Якщо ви вже одного разу дізналися, що таке благодать Божа, Бог вас врятував і пробачив гріхи, але потім ви відпали від церкви, стали грішити, перетворилися на фарисея, просто молитви вже не працюють у вашому житті. У вашому серці жив Ісус, а потім у це серце було допущено гріх. Запитання, чи залишиться Ісус у такому серці, де оселився гріх? Ні. Коли ви пишаєтесь, ліцемірите і не каєтесь у цьому, ви розпинаєте Ісуса в своєму серці. Начебто ви залишилися віручим в Бога, але вже не відчуваєте силу Божу і не можете нікого врятувати, більш того, себе. У вашому житті є вже інша закваска – невдоволення, ліцемірство, осуд, ворожнеча, сварки, суперечки, незгоди. Що ж робити? Якщо ви розумієте, що опинились у цій ситуації, для вас є вихід – стати родючим ґрунтом, покоритися і з'єднатися з людьми Божими, які приносять плоди для Царства Божого, стати частиною живої апостольської церкви, щоб опинитися на території Божого Царства і руйнувати царство темряви. Тоді у вашому житті працюватиме благодать, адже благодать приходить на покору, але не терня пихатості. Ваші таланти, чудовий інтелект чи висока думка про себе – все визначається за результатами. Так сказав Ісус Христос: «Хто не збиратиме за мною, той розкидає». Тому запитайте себе, скільки ви забрали душ із царства пітьми, як виросло ваше служіння, як росте церква, і приєднуйтесь до тих людей, які послані, покликані та обрані Богом, які є явними представниками Царства Божого та приносять плід для Бога. Якщо ви слухатимете таких людей, то дух і благодать, які є в їхньому житті, прийдуть і у ваше життя. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і приєднуйтесь до нашої міжнародної місії. В однодушності з Божими людьми ви зможете принести великий плід Господу і поширити Царство Боже по всій землі.